Привіт! І сьогодні ми вирішили показати, що знадобиться реборну на перший час. Поїхали з догляду за лялькою.
Почнемо з аксесуарів.
Це ось такі ватні палички, можна також купити якісь інші. Ось такі звичайні. Найзручніше буде купувати в коробочці, щоб вони не були розкидані. І далі ось такі щіточки для волосся. Вони зазвичай продаються у наборі, от, наприклад, ось такий гребінець та щіточка. Ось. Якщо, наприклад, у вас у ляльки довге волосся, то вам більше знадобиться ось така щіточка. Якщо коротке, то більше ось така щіточка. Ось. Таки краще мати дві ось таких щіточки. Далі це ось такі пустишки. І що майстри відправляють ляльками Реборн пустишки, тому, в принципі, пустишки можна і не купляти. Якщо ви вирішили купити пустишку, то потрібно буде докупити ще й до неї ось такі магнітики, тому що завжди пустишки продаються просто ось такі звичайні, як для дітей. Але для того, щоб давати реборну, потрібно ось цю соску відрізати і ось так от приклеїти магніт. Його можна клеїти, наприклад, на клей пістолет або ще на якийсь клей. Ось. Щоб не загубити пустишку, можна купити тримач. Купити якось такий подорожче, так і ось такий найдешевший матч, просто для того, щоб не загубити пустишку. І далі бутилочка. Можна взяти ось таку найдешевшу. Також потрібно мати декілька запасних підгузків, наприклад, два, тому що вони теж можуть рватися і так далі. Далі шапочки. Потрібно мати якусь тепленьку шапочку, щоб виходити гуляти зимою. Наприклад, у нас це ось така балаклава. Хто теж собі хоче таку балаклаву, силочку е, на інстаграм, де можна її замовити, залишу в описі під відео. Ось така, ну, достатньо тоненька шапочка. Теж потрібно таку мати. Ось, на більш таку теплу погоду. Далі слюнявчик. У нас це такий слюнявчик два в одному, його також можна ще надягати як банданку. Очки, пара теплих носочків і пара ось таких е, звичайних тоненьких. Шапки, ми з ним, ми ними не користуємося, але все ж таки потрібно мати для фотосесії або, наприклад, одягати зимою, щоб е, реборн не замерз. Далі потрібно мати якусь пару взуття. У нас, наприклад, це ось такі туфельки, можна купити або якісь ще кросівочки, або кроксики. Ось. Теж туфельки, одяг, який знадобиться для реборну на перший час. Перше – це лосінки. Можна мати дві пари лосінок, або ж якщо у вас реборн з'явився літом, то можна мати одні лосінки і одні шортики. Далі е, потрібно мати бодіки з коротким рукавчиком або ж футболочки. Ну, наприклад, для прикладу покажу ось такий набор бодіків. Далі кофтинки. Або, наприклад, одна кофтинка і бодік з довгим рукавчиком, або два бодіка з довгим рукавчиком. Ось. Далі платтячко. Ось таке, щоб, наприклад, якщо ваш реборн з'явився літом, щоб виходити з ним гуляти кудись в ось такому гарненькому платтячку. Далі пісочник, це теж дуже зручна штука літом. Ось.
Ось такий пісочник. Сліпік. Можна мати як з закритими ножками, так і з відкритими ножками. Ось, в принципі, його можна, можна мати один. Ось. Далі ось такий якийсь комбінезончик. Ось. Його можна одягати як під футболочку, так і під кофтинку. Виглядає дуже прикольно. В принципі, цей комбінезончик абсолютно не обов'язково мати. На більш теплу погоду можна мати якусь ось таку спортивну кофточку або ж джинсовочку. Ось. Ну і також, звичайно, щоб ходити гуляти зимою, потрібно мати ось такий теплий комбінезончик. Ось він у нас тут з закритими ручками, закритими ножками, але якщо, наприклад, у вас великий реборн, типу з молду Ліам або ще якихось таких великих молдиків, то можна, наприклад, мати комбінезон з відкритими ножками і просто вдягати під нього ботиночки. Ось. Звичайно ж, якусь пільоночку, наприклад, ось така у нас муслінова, дуже прикольна. Вона підійде як на літо, так і на зиму. Це така універсальна пільоночка. І також, звичайно, потрібно ж мати пледик. Пледик також можна замовити, перейшовши по ссилиці під цим відео.
Якщо є можливість, можна купити якусь ось таку люлечку для ляльок або ж е, шезлонг. Наприклад, у нас це ось такий шезлонг. Це для того, щоб лялька тут лежала, щоб у ляльки було своє місце. Ось. Тож прикольно для відео.
В яких магазинах це все можна купити? Наприклад, одяг можна купити в магазині ел сі Waikiki. Там часто бувають знижки, причому хороші знижки. І, в принципі, одяг можна купувати саме там. Наприклад, бутилочки, пустишки і так далі. Там щоточки для е, волосся, тримачі для пустишок. Це все можна купити в звичайній дитячій, ну не дитячій, а в звичайній аптеці. Або ж, наприклад, в якомусь дитячому магазині. Одні палички можна купити в Єві, в Простор, в принципі, в всіх магазинах, в яких продаються різні такі штуки. Магніти я, наприклад, замовляла в інтернеті. Ось тільки у нас тут їх сто штук було. Я не знаю, скільки зараз, але зараз їх теж багато. Але я трошки прогадала з розміром, потрібно було купувати ось такі, а я замовила ось такі маленькі. Ну, такі. Я їх просто клею по два магнітики на одну пустишку. Теж можна купити або в звичайному магазині, або в якомусь магазині, типу Єви, Простор і так далі. Ось таке різне, типу носочки, слюнявчики, шапочки, царапочки, туфельки, це теж можна купити в Л Сі Вайкікі. А балаклаву, якщо ви хочете для свого реборна, то можна замовити по ссылці під цим відео.
Саме хочу, хочу закінчити наше відео. Усім пока-пока, до нових зустрічей, пока-пока.